Утеплюємо фасад, відновлюємо несучі конструкції зі сторони вулиці Мира, відновлюємо балкони пошкоджені, утеплення фасаду, цокольної частини, прибудинкова територія.
Вітаю, шановні колеги. Чергова відбудова після ворожого обстрілу. Будинок на вулиці Миру. Він найменш пошкоджений серед тих будинків, які наразі відновлюються, але тим не менше 11 квартир наразі перебувають в ремонті. Я сподіваюся, що в вересні місяці будівельники повністю здадуть об'єкт для того, щоб мешканці заселялись. Сьогодні замовником по цьому будівництву виступає агенція відновлення. Ми бачили з вами сьогодні, що майже повністю готові квартири, хоча від мешканців є нарікання. Це для нас сигнал для того, щоб додатково провести інспекцію, зробити коригування проєкту. Якщо буде потрібно виконати додаткові роботи, то ми їх виконаємо для того, щоб мешканці дійсно відчули відбудову і відчули покращення, те, що ми як влада мали зробити. Я сподіваюся, що найближчими місяцями закінчаться всі роботи на цьому будинку.
Того часу саме з бюджету Запорізької міської ради було виділено 693 тисячі гривень на підготовку проєктно-кошторисної документації. Безумовно, сама відбудова відбувалася за кошти з державного бюджету, але звертаю увагу, що ті 12 осіб, які втратили можливість жити в своїх будинках, скористалися місцевою програмою підтримки в межах щомісячної допомоги 10 тисяч гривень. І звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній сесії Запорізька міська рада додатково надала ще 5 мільйонів гривень, щоб всі люди, допоки вони не зможуть повернутися до своїх будівель або отримати сертифікати, мали таку можливість і мали допомогу від Запорізької міської ради. Також зазначу, що на цій сесії ми виділили додаткові кошти на додаткове проєктування будинку за адресою Сталеварів, 16. Там зараз також активно ведуться роботи. Сподіваємось, що разом поїдемо на введення будинку в експлуатацію. Дякую.
Они не ракета, которую объясняла, они.